Під зеленим старим дубом козак розіспався, кінь баский неподалеку в траві випасався. Міцне тіло, чуб чернявий, зброя біля нього, видно зразу козарлюга, не упустить свого. Ой, хрусь, гілка хрусь, підійшла дівчина, наче мавка, дуже гарна, коса до коліна. За вуздечку до козака коника привела, може, їх під цим дубочком разом доля звела. Прокинувся козаченько, та так здивувався, сині очі, чорні брови, зразу закохався. Ой ти, дівчина гарнюня, де твоя родина? Ой, лишилася у світі я одна, єдина, а моя родину знищила чужина. Посадив він на коня бідну сиротину і промовив щиро їй: будеш за дружину. Ой ви гулі, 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 голуби летіли, ой ви гулі, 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 на дерева сіли. У зеленому гаю солов'ї співають, молодятам на життя щастячка бажають.